Надвечір тихим шелестом доща закінчується літній день. Я сиджу біля відкритого вікна. Під афірмацію доща я в медитацію війшла. Дихання уповільнилось, повіки опустились, повільно та неспішно вдихаю аромат доща, його насиченість океанічним бризом до кожної клітиночки крізь шкіру проника. І кожна та краплинка є цінний лікувальний елексир, бо в кожній бачу чисте джерело і море, солене озеро та океан безмежний. Краплинка до краплинки. Так створені природою повітряні, насичені вологою хмаринки. Вода – то джерело життя, вона в усьому є, і дощиком Амаюшку прекрасно омиває. Я подумки стою під краплями дощу, дишу повільно та неспішно, радію миті цій, її живу, омитая Творця благословінням.